Привіт, ви на каналі Самика, і сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Вона вийде раніше, тому що е, мене не буде на той тиждень, і мене ще просили в коментарях зробити фіолетову розпаковку. І я сьогодні її зроблю. Давайте спочатку покажу новинку. Це моя роз... це я сама робила. Хто питав, чи це. Хтось питає, чи це я роблю сама, чи копірую я його, роблю сама. Це такий пакетик, тут типа сто пакетиків, тільки тут їх шість штучок. Я зробила ще сторіночку під них. Сьогодні ми якісь візьмемо. Такий пакетик з світом Денді. Так, тут я дам підсказку, що, наприклад, світ Денді тут може попасти персонаж. Наприклад, ось цього Тока Бока може попастися з Тока Бока. Значить, світ Денді, квадратики переливні, яї, отакі розбиті яєчка, Куромі, Hello Kitty і Тока Бока. Давайте, дуже хочу, не просили фіолетову розпаковку, але дуже хочу взяти світ Денді. Це буде одна з нефіолетових. От далі якраз у нас осталася фіолетова лапка, хай буде. Маленькі лапки теж беремо фіолетову. Е, наклейки теж фіолетову. Тут та Тока Бока у нас тільки розові, то давайте візьмемо саму нижню. Е, чи теж в нас нема фіолетової, то давайте візьмемо таку кицю. Айфончики зараз подивлюсь, що є фіолетовий. Ні, фіолетового немає, тільки таких три. Ну, давайте візьмемо похожий до фіолетового. Ну, дуже він такий на камеру може не, те- не дуже, він білий, а так він. Далі карточки ми давно не брали. Давайте візьмемо теж фіолетові. Далі закладинки. Фіолетово, фіолетово. Тут найбільш похоже фіолетово, то давайте візьмемо її. Е, далі, кого ще ми не брали? Пушина. Ось, о, я бачу фіолетову. Фіолетова кулька. Теж підходить. Лапка. Лапка ось фіолетова. Кіндер у нас немає фіолетового. Давайте візьмемо на вибір. Я дуже хочу Гаррі Поттера. Давай от, от, от самий нижній, наприклад. Ну, я так думаю. Далі в нас ідуть тапочки. У мене є ось один фіолетовий, лове написано, і давайте візьмемо його. Ну, а тепер у нас тут ще я не брала скішмело, великі лапки. О, взяти капібарку, ну тут фіолетових нема, ми сьогодні не будемо брати, напевно. Але я все-таки хочу взяти оцю лапу. Все. Так, я зараз це все складу, не на камері. І все ми, в принципі, взяли. Ну, давайте ще візьмемо сквішмело. У нас, можна сказати, два однакових гриба. Давайте візьмемо оцю різнокольорового. Зараз я це все складу. І так, давайте почнемо з календарика. Сьогодні у нас фіолетова розпаковка, я вже зроблю так. Давайте відкриємо цей айфончик, він фіолетовий. Давайте почнемо з цього. Так, у нас тут капібарка, така вона коричнева.
Це ми почнемо з календаря, бо я потім не хочу ним закінчити. І так я нагадую, що відео трохи вийде раніше, бо мене на тому тижні не будуть виходити відео. Мене не буде. Давайте капібарку приклеїмо отак сюди коло цієї капібарки. І так, давайте відкриємо наш каталожок. Е, перший у нас це маленькі лапки, ми сьогодні їх взяли, але великі ми не брали. Така у нас фіолетова лапка. Ми бачу, її ще не дуже, у нас вона така, фіол... така більш морського цвіта. Я думала, попаде фіолетова. І вона в нас під номером чотири. Сюди. Вроде приклеїлася. Мені дали, ну, сказку, що можна не клеїти наклейку ленту, а можна просто зробити наклейки, але мені наклейку ленту краще. Пишіть в коментарях, які мені краще колекції робити. Ну, це, це моя колекція, це теж моя колекція, я їх придумала сама. Ну, тапочки, це більш-менш не моя колекція, але придумала я їх, я як їх робити, малювати. Вона у нас під номером один. Вона нам перший раз попалась тапочок один. Так, ну ми скоро на, на другому відео закінчимо цю колекцію. Далі носочки. Хто питав, це теж моя колекція, я її придумала. Ну, правда, це я під Новий рік думала, але ми сьогодні носочки не брали. Далі в нас іде колекція карточки. Карточки ми сьогодні брали. Давайте зараз я її тут знайду. Такі у нас фіолетова карточка з сердечком, тут трохи розмилася. Тепер треба її ще розпакувати. Ну, нам попалася зуточка, я думала, коли вона нам попаде. Отака у нас зуточка. Е, вона в нас з чіпіком, значить вона пропікується без кода. Я не написала на них камера, але думаю, жовта жовта, вона у нас буде під номером два, будемо клеїти так. Далі у нас колекція Тока Бока, я її теж придумала сама, як і карточки. І ми сьогодні Тока Бока взяли. Ну, я думала не брати, бо у нас фіолетова розпаковка, але я все-таки взяла. Це теж моя колекція. Ну, яка мілашка. Е, вона у нас в піжамці, це домашній, домашній персонаж Тока Бока. І вона в нас під оранжевий сюди в нас йде. У нас е, тепер було однаково два внизу, два вверху. Я не знаю, як так випало, але рідкісних в нас вже не буде попадатися. Далі в нас йдуть е, ляпки.
І ми закінчуємо цю колекцію. От коли я закінчу оці всі мої колекції старі, я зроблю обзор на блокнотик. Но у мене блокнот великий, так що обзор на весь блокнот ще не скоро буде. І так, нам повезло, в фіолетовому пакетику нам попалися якраз той фіолетові лапки. Це Куромі. Я знаю, може, я трохи я взяла ідею цю в са, сана, в Санаки. І так ми закінчили цю колекцію. У нас так Куромі, Пушин, це мій любимий персонаж, Стіч, Капібарка теж люблю. І чорна киця, це навіть вверху написано. Далі у нас іде колекція «Чи життя однієї кішки». Тут теж більш такому фіолетовому стилі. У нас сьогодні така кішечка. Я не робила однакові пакетики, бо е, я, мені це трохи показалося нуднувато. І так нам попався отака мисочка, вона у нас під номером, зараз подивимося. Таким вона у нас номером вісім. Даже це не мисочка, а так мисочка з кормом тут. А я думала, нам попадеться щось, щось до подоби мисочки сюди. На номер чотири, но жалко. І так сюди так приклею. Я дуже хочу, щоб випало оце, тут вже більш така картина буде вимальовуватися. Далі в нас сквішмелов, собачки ми закінчили ще давно, бо тут їх було всього три штучки. Я робила небагато. Далі у нас іде колекція сквішмелов. І так, у нас тут така різнокольорова, щось похоже до грибочка. О, ну, звісно, в грибочку випаде грибочок, я так думаю. Як... Так, і він у нас, мабуть, три, це дуже великий, значить наклеїмо під номером п'ять. Да, ми теж скоро закінчимо цю колекцію, як і колекцію, яку там ми, ми мали закінчувати, я не пам'ятаю. А, носочки. Далі квадроберські маски і котик Апняу, вона мені дуже понравилася дві. Ми їх закінчили. Далі у нас йдуть наклеїчки. Отакий у нас наклеїчка фіолетова Good. Зараз ми її приклеїмо. Я думаю, її приклеїти навскоси або рівно. Ні, отак. Отака колекція. Я її теж придумала сама, кому інтересно. Хто бачив в предыдущому відео, тут одягати персонажа, кофейний стиль, такий е, більш принцес. І це обновлення котик Пушин. Далі у нас йдуть колекції айфони, великі і маленькі. Так, у нас такий айфончик, він біленький, але трохи фіолетовий. У, ми, це моє любиме, ось, о, синій айфончик. Тепер ми закінчили. Маленькі айфончики сині у нас вже всі повипадали. Давайте відкриємо, мені дуже подобається оцю айфончик, з куди його буду починати.
Ось пленочка відклеюється, і я робила наклейки н- сама на iPhone. Це у нас не рідкісний iPhone, я вже їх на пам'ять знаю всі. І так він приклеїться на номер чотири. Я не знаю, що я це зробила так, бо вони в мене так помістилися. Далі в нас іде колекція ляпи. Ми теж сьогодні взяли фіолетовеньку. Вона у нас така, як коровка, і такі потріскані лапки ніби е, в перелив ідуть. Е, Зараз ми її приклеїмо. Давайте я. Мені надо, мені каже, що ще одну сторінку отаку прозрачну прийдеться робити, бо в мене не вліз. І так, у нас тут так д- приклеїмо її. Ну, прозрачну сторінку я зроблю наверх, наполовину, напевно, що. А так, давайте її приклеїмо отак сюди під низ. Мені дуже найбільше ця колекція за всіх подобалась, бо лапи такі яркі, яскраві, такі прикольні. Ну, да, це не моя ідея. Далі ми сюди програму я ще не зробила, я щось сторінки зробила, а самі ці не зробила. Гаррі Поттер. Надіюся, нам попаде сьогодні Поттер. Тут вони однакові, це моя проблема. Я не знаю, де що. Поттер, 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 Поттер. Ні. Друг його цей. Я не пам'ятаю, як його звати. Я дивилася всі серії, ну почти до четвертої. Я тільки не пам'ятаю, як його звати. Не пам'ятаю. А, це друг вроде би цього, наскільки я пам'ятаю. А, ні. Е, ну, не пам'ятаю, як його звати. Давайте його приклеїмо не в рядок, а сюди вже. У нас іде колекція пушинці, сьогодні теж фіолетова. Така та у нас такий, це його друг, я не пам'ятаю, як його називається. Е, давайте його приклеїмо десь, щоб ніби він в небі літає тут. Отак, воно я зробила дуже великий на круг, бо він дуже тоненький. І далі у нас іде закладинки, мені вони теж дуже подобалися. Ну, я от надіюсь, нам хоч випаде сьогодні якісь. Ой-ой-ой, клас! Якраз під фіолетову розпаковочку Куромі. Ось, о, тільки я її трохи, вона якась, мені кажеться, приставати, ну, зато вона фіолетова. Нам повезло. Я не знала, що тут, але я просто по фіолетову. Давайте його приклеїмо її сюди. На кінець. І отак внизу Куромі. І далі давайте капібарку. Я новиночку показувати не хочу. Хаба. Дуже пакетик нравится. Чохолчик капібарка. Давайте її зараз ми приклеїмо. Зараз. Зараз я покажу. Зараз, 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 зараз. Якраз під фіолетовий, такий фіолетовий з блістками. Давайте приклеїмо. Мені дуже подобається. Я не знаю, що я вирішила сюди капібарку клеїти. Ну, просто її тут три пакетика, і я вирішила наверх приклеїти. Правда, у нас тут. Давайте приклеїмо так.
І наша новиночка. Відкриваємо сьогодні пакетик Світ Денді. Це найгарніший пакетик з цієї колекції, яку я робила. І нагадую, я її робила сама. Таку сторіночку. Як пакетики переливна, тільки я не брала сьогодні переливний, вирішила взяти самий кращий Світ Денді. Надіюсь, нам випаде якийсь персонаж класний. Так, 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 так. О, клас! Хто помне, пишіть в коментарі, як її звати, бо я не дуже помню. Ну, правда, я зробила ще оце, ну, я перемальовувала з інтернету. Я вибрала, ну, найгарніший персонаж. Ну, так, я дуже показувати названня не буду. Пишіть в коментарях, як її звати. І пишіть в коментарях, хто дивився, ну, хто знає всіх персонажів. Я можу зробити цю колекцію, ну це якщо ви захочете. Це щось по типу сто пакетиків, у мене їх шість. І так, наша сторіночка заповнена. А так, всім пока і до нового відео. Воно, мабуть, вийде на тому тижні. Пока!